Мені довелося стикнутися з такою доволі дивною для мене інформацією, як, ну, для мене, як для людини, яка цікавиться все-таки минулим, цікавиться історією Тернополя. В нас є вулиця Руська в Тернополі. До війни русинами називали українців.
Так.
І мені довелося почути таку, ну, прикру і смішну, і таку, ну, таку історію. Значить, на початку дев'яностих років, коли в Тернополі була зібрана комісія, яка займалася перейменуванням назв вулиць, то дуже важко колишні наші комуністи змирювалися з тим, що в Тернополі з'явилася вулиця імені Степана Бандери.
Ага.
Дуже важко, але, ну, це мені розказували ті, хто в комісії був. Але все-таки то було, ну, здійснено. Натомість назву вулиці Руської взагалі ніхто не обговорював, тому що вважали, що це асоціюється з росіянами. Русская нібито.
Угу, угу.
І знову в новому часі я бачив репортаж про те, що наша молодь сучасна тернопільська, їй не подобається деякій нашій молоді назва вулиці Руської, тому ж поясніть, будь ласка, молодим людям, що таке вулиця Руська в сучасному місті Тернопіль.
Бо вони не вникають в то. Ну, бо то русини були. Русини українців колись називали русинами. І через то вони назвали вулицю Руську не за того, що то росіяни. Ні, зовсім не то. А ото е, нашим, нашій молоді, вона історії мало знає, не знає і не хоче знати. А ота десь щось схопить, розумієте, наполовину не розуміючи, що то і як. І воно буде тобі кричати, буде тобі щось доказувати. І через то з ними дуже тяжко говорити людям нормальним. Розумієте? То горлопани, та й все.
Пані Ірино, до війни, до війни назва Руська все-таки існувала.
Аля. Так.
Поправте мене, якщо я помилюся. Це відрізок від костелу, де зараз ЦУМ, до Старого ринку.
Так, так. Так, так.
Оце була Руська.
То руська вулиця. Так, так, так.
Отак вона була, містилася. В Тернополі ще була вулиця Шевченка до війни. Е, наскільки я пам'ятаю, і я так чув, це вулиця сучасна Пирогова, де в нас перша лікарня.
Ага, так, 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 так.
Отам була Шевченка.
Було, було.
І я читав ще таку інформацію, що в той час наші, наша українська громада дуже з того приводу обурювалася, що дуже мало назв вулиць українським діячам. Може, ви щось пам'ятаєте з приводу ставлення до такої невеликої кількості назв українських, українським діячам? Нічого. Тобто то не було на той час настільки резонансно, щоб ви на то зауважили?
Ні. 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 Я ще я в такій системі робила, що все секретно, все за це, то у нас того не на роботі, якби то так було, що то повинно би бути обговорення в робочих колективах і так далі.
То то би знали все.
Того не було так.
Угу.
А як взагалі ставилися от на початку дев'яностих, коли це все перейменування? Бо це все-таки дуже багато документації, тобто навіть формально це дуже багато клопотів.
Всяко, по-всякому. То, знаєте, що вони то робили неорганізовано, не мудро, а так, то не було кому зайнятися тим, як, я не знаю, ніби і, і були мудрі люди в Тернополі. Та а хіба тим мудрим були? Всі мудрі наші українці, то вони всі були бандери. І їм ніхто не давав, і їх ніхто не слухав. А, а ті, що ще полишали. Та й вони вже, вони потім загнані були в кут, і вони не показували свого носа, щоб не нюхати Сибіру. Розумієте? І через то воно так все йшло. І вони що хотіли, то робили. Там ще навіть трошки хтось протестував, то потім розплачувався за то. Якщо не відразу, то трошки пізніше.